Всіх вітаю на каналі. Друзі, цікава ваша думка стосовно вибору відеоендоскопу для вашої діяльності. Переді мною два варіанти. Один варіант йде під телефон мобільний з застосунком. Другий варіант йде самостійний з дисплеєм одразу. По суті, функціонал в них плюс-мінус однаковий. Що той, що той має можливість запису відео, фото. В мобільному застосунку тут є галерея, тут записується все на карту пам'яті. Що той, що той має так само підсвітку, має керування зондом, можете побачити, називається ендоскоп з артикуляцією. Таким чином вигинається зонд в ту чи іншу сторону. Якість зображення можете приблизно побачити. Звичайно, відео не передає повноцінно, але плюс-мінус. І от цікава ваша думка, який би відеоендоскоп ви обрали, якщо по вартості різниця в ціні трошки більше 3000 гривень, тобто з дисплеєм буде дорожчий. А характеристики плюс-мінус в них однакові, тобто зображення, діаметр зонду, довжина зонду і так далі. Можете побачити одразу характеристики, зараз вам зазнімлю одного варіанту і другого варіанту. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дійсно цікаво, які відеоендоскопи ви використовуєте в вашій діяльності, в якій саме діяльності, і що б ви обрали, якщо ви ще не використовуєте їх в роботі. Дякую за увагу. Чекаю на ваші коментарі, а також, якщо будуть запитання, задавайте їх одразу так само в коментарях.